Хочете дізнатися, який лазер працює вдвічі ефективніше завдяки технології Р Ф? Тоді цей огляд для вас. Представляємо вашій увазі нашу неймовірну новинку діодний лазер D-Las сто двадцять Win-Light, який поєднав в собі не тільки потужну енергію діодного імпульсу, а й радіочастотну технологію, синергія роботи яких значно підвищує результативність сеансів лазерної епіляції, а також дозволяє запропонувати програми омолодження і допомоги при комплексному лікуванні акне. D-Las сто двадцять Win-Light – це напольна модель, яка зручно і легко переміщується завдяки гелєвому шасі. Комплектується інноваційною системою охолодження ТЕС з чотирма послідовними охолоджувальними блоками, які автоматично регулюють інтенсивність охолодження в залежності від навантаження лазеру. Однією з родзинок апарату D-Las сто двадцять Win-Light є його маніпула, яка має широку площу робочої поверхні, що забезпечує прекрасне охолодження під час сеансу і повний комфорт для клієнта. З боків маніпули розташовані дві пластини РФ-енергії, які додають до дії лазера декілька важливих плюсів. По-перше, вони підсилюють енергію діодного імпульсу і ефективніше видаляють волосся. По-друге, вони розширюють спектр видалення волосся, яке важко піддається класичному діодному лазеру, таке як русяве, тонке і м'яке. І по-третє, вони сприяють омолодженню і покращенню стану шкіри, збільшенню її еластичності і пружності. Ще однією особливістю маніпули є окремий сенсорний екран управління, на якому зручно змінювати параметри роботи, зупиняти і запускати робочий режим. Управління і налаштування параметрів здійснюється на великому сенсорному дисплеї. В програмному меню відокремлені три основні напрямки роботи D-Las сто двадцять Win-Light. Це епіляція будь-якої зони на усіх шести фототипах шкіри, омолодження, а саме робота зі зморшками, покращення тонусу, еластичності шкіри, відновлення її здорового кольору і сяєння. Такий вид омолодження прекрасно поєднується з більшістю доглядових і апаратних методик в кабінеті косметолога і має мінімум протипоказів. В даному режимі використовується виключно енергія Р Ф без світла. І третій режим роботи – це акне. Його ми пропонуємо як додатковий метод з ціллю зменшення розміру і кількості запальних елементів, профілактики постакне і покращення текстури шкіри. D-Las сто двадцять Win-Light – це не просто черговий апарат, а ваша інвестиція в три топ по запиту процедури від клієнтів – епіляція, омолодження і допомога при проблемній шкірі. Дізнайтесь більше про цю модель, відвідавши тест-драйв у нас в офісі.